Уявіть собі, ви відкриваєте кран, а звідти бо нічого. Не через аварію чи борги, а тому, що вода подається лише кілька годин на добу. Це не фантастика, а реальна загроза для України. Державне агентство відновлення попереджає: погодинна подача води може стати новою нормою, як це було з електроенергією у дві тисячі двадцять другому році. Що призвело до такої ситуації? Давайте розберемося разом. Проблема багатогранна. По-перше, застаріла інфраструктура. Втрати води в мережах сягають сорок-шістдесят відсотків. По-друге, кліматичні зміни, посухи, зменшення опадів, зниження рівня води в річках та підземних джерелах. По-третє, наслідки війни, знищення Каховського водосховища та інфраструктури водопостачання на півдні і сході країни. Ці фактори разом створюють ідеальний шторм для водної кризи. Найбільше ризикують південні та східні регіони України, а також сільські райони. У деяких містах вода може подаватися погодинно, як це вже відбувається в Маріуполі. Це загрожує роботі шкіл, лікарень, бізнесу та побуту, призводить до санітарних проблем. Особливо критичною є ситуація в сільських районах, де відсутнє централізоване водопостачання і виснажуються колодязі. Щоб уникнути гуманітарної катастрофи, необхідна системна державна програма модернізації водної інфраструктури. Це включає реконструкцію мереж, створення резервних фондів, використання сучасних технологій і освітніх програм з економії води. Також важливо впроваджувати децентралізовані системи водопостачання, такі як власні свердловини та опріснювачі. Водна криза – це не лише проблема інфраструктури, а й виклик для всього суспільства. Кожен з нас може внести свій вклад, економити воду, підтримувати ініціативи з модернізації, вимагати дій від влади. Підписуйтесь на канал «Соціалка», щоб бути в курсі важливих соціальних тем та разом шукати шляхи вирішення.